Вітаю вас, дорогі батьки та колеги! Ми продовжуємо займатися арт-терапією і сьогодні познайомимося, познайомимося з вправою, яка називається різнокольоровий портрет. Ця вправа може бути діагностичною, адже завдяки кольорам, які обере дитина, ми зможемо дізнатися про її емоційний стан. А може бути ця вправа і терапевтичною, адже під час виконання її в колі сім'ї дитини буде гарний настрій, вона буде спілкуватися в родинному колі, вона буде бачити, що її люблять, що всі займаються її улюбленою справою. В процесі малювання дитині пропонується розповісти про себе за допомогою кольорів. Кольорові асоціації стосуються її настрою, кольору волосся, очей, її мрії, вихідного дня та дня, проведеного в садочку. Вправа називається різнокольоровий портрет. Для роботи вам знадобляться гуашеві або інші фарби, пензлик, склянка з водою і макет квіточки. Перша наша пелюсточка буде знаходитися в центрі квітки. І це буде ваш настрій. Кірочка, який в тебе зараз настрій? Скажи словами, який в тебе настрій? Почекай, не спіши.
Розовий. Ой.
Кольором ти хочеш зобразити яким свій настрій? Фіолетовим?
Фіолетовий.
Фіолетовим. Так, а словами який в тебе настрій? Веселий, бадьорий чи сумний?
Веселий.
Веселий настрій, так? Хорошо, тоді приступай до роботи. Наступна пелюсточка, Кіра, це буде колір твого волосся. Яке в тебе волосся? Світло-коричневе, так?
Да.
Вмочи ще в біленьку фарбу, щоб був світліший колір. І ще трошки білий.
Молодець. Під пелюсточкою колір твого волосся буде колір твоїх очей. Які в тебе оченята?
Отакі.
Який це колір? Бла?
Блакитний.
Блакитний. Так, розфарбовуй. Наступна пелюсточка, сама верхня у квіточки, це колір, улюблений колір вашого одягу. Кіра, який в тебе улюблений колір одягу?
Розовий.
Рожевий. Наступна пелюсточка справа. Це пелюсточка означає твій день в садочку. Тобі подобається ходити в садочок, Кіра?
Да.
Подобається. А як тобі в садочку? Що ви там робите?
Гуляємо.
Гуляєте. Вам весело, радісно чи неприємно, сумно?
Да. Радісно.
Радісно. Яким ти хочеш кольором зобразити свою радість?
Жовтим.
Жовтеньким, добре, фарбуй. Притримуй листочок. Старайся, не спіши.
Як сонечко.
Так, жовтий, як сонечко, яскравий.
Таке промінтіше треба для сонечка.
<laughs> Так, щоб було сонечко, потрібно ще промінці. Молодець. Так, а тепер нижче під жовтим буде пелюсточка, це твій вихідний день. Яким би ти кольором зобразила свій вихідний день, коли ти вдома, з мамою, з татом, ви граєтесь або відвідуєте дідуся і бабусю.
Зелений світ.
Зелененький, світлий, да? Угу.
Да.
Добре.
Як травичка.
Як травичка, так.
Як літо.
Угу.
Так, молодець. І остання пелюсточка, яка залишилася, це твоя мрія. Що б тобі зараз найбільше хотілося? Про що ти мрієш?
Мороженое і на пляж, і багато тюбиків. І мороженое багато.
Яким кольором ми це зобразимо?
Оранжевий.
Так, жовтим гарячим. Ось така чудова різнокольорова квітка вийшла у Кірочки, на яку можна подивитися і розповісти про неї багато цікавого. Кіра, тобі сподобалась ця вправа?
Да.
Сподобалось малювати? Так, дякую тобі за роботу. Ця яскрава і цікава вправа допоможе дитині пізнати себе, розкриє її емоційний інтелект. У процесі виконання цієї вправи дитина навчиться розпізнавати свої емоції та емоції інших людей, навчиться пояснювати реакцію на різні життєві події.